Чому вам гарантовано ні при яких обставинах не потрібно йти у партнерство? У цьому відео ви дізнаєтесь про неймовірну силу одноосібного управління в бізнесі, про яку навіть не здогадується 98% підприємців. Це відео необхідно переглянути кожному підприємцю, незалежності від того, яким бізнесом він займається, як би сильно йому не був потрібен партнер у його бізнесі, скільки би партнерів йому не було потрібно, скільки б історій успішного партнерства він не знав би навіть особисто, і навіть якщо він вже працював у партнерстві. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, що і як робити у вашій конкретній ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І перше ніж ми перейдемо до того, як будемо розбирати, що ж небезпечного вас може чекати у партнерстві, у роботі із партнером, важливо для початку зрозуміти, чому ж підприємець так прагне знайти собі партнера у свій бізнес. І зрозуміти його доволі нескладно, адже кожного дня, коли він приходить на роботу у свій офіс, у нього на голові висить величезна кількість завдань. І усі ці завдання потребують так чи інакше його включення, особливо коли ми з вами кажемо про малий бізнес. Вже з початку робочого дня до нього один за одним навідуються його працівники, його менеджери, кожен з яких очікує отримати відповідь на своє питання, тому що у кожного із цих працівників, у кожного із менеджерів питання особливе і неймовірно важливе. І ви, як власник, обов'язково повинні на це поглянути, ви повинні включитися. Ваше рішення відіграє важливу роль, бо саме ваше рішення і буде визначати, правильно буде рухатись ваша команда в цьому напрямку. І незалежності від того, про який ми напрямок з вами кажемо, незалежності від того, яким би бізнесом ви займалися, кожен конкретний напрямок потребує вашого включення, вашої постійної уваги, вашого постійного контролю. Далі, коли ви працюєте протягом дня, так чи інакше, ви, окрім працівників, перетинаєтесь із своїми клієнтами. Кожен із ваших клієнтів потребує індивідуального підходу. Проблеми кожного для вас є важливі, і насправді те, наскільки ви допоможете цьому конкретному клієнту вирішити проблеми у співпраці, залежить, чи буде цей клієнт і далі з вами працювати. А в бізнесі кожен клієнт на вагу золота, особливо у сьогоднішній день, особливо в сьогоднішній час. Це є друга сторона, із якою підприємцю, власнику бізнесу і за сумісництвом доволі часто і керівнику цього бізнесу доводиться стикатися. Але окрім цього є ще й третя сторона, із якою підприємцеві кожного дня на постійній основі потрібно стикатися. Це є постачальники. Це є також важливий сегмент, адже від того, як ви працюєте із цими постачальниками, залежить, наскільки вигідні умови постачання продукції ви отримаєте, чи отримаєте ви у тій кількості і той продукт, який ви замовляєте, чи до вас на склад часом не потрапить неліквід, із яким ви потім нічого зробити не зможете, адже ваші клієнти не готові платити за нього гроші. Тому і тут ви повинні тримати руку на пульсі.
І здавалось би, це є усі найважливіші сторони, із якими потрібно працювати і доволі плідно працювати. І підприємцеві доводиться глибоко занурюватися у кожну ситуацію кожної людини, яка до нього так чи інакше підходить в той чи інший проміжок часу. Проте насправді це ще далеко не усі сторони, із якими підприємець зобов'язаний контактувати. Є також і інші питання, які потребують особливого включення підприємця в процес. Це є витрати, які несе його підприємство і які підприємець зобов'язаний постійно і вчасно погашувати. Сюди відноситься і сплата оренди, і виплата зарплати, і сплата спожитих енергоресурсів, і сплачені податки бізнесу, і оплати постачальникам за отриманий товар, тому що дуже велика кількість підприємців працює саме у форматі відтермінування, де вони спочатку отримують товар, продукцію від постачальника, і вже потім, згідно домовленості, згідно графіку платежів, підприємець виплачує свої зобов'язання перед постачальником за отриманий продукт. Ми повинні не забувати, що окрім питань, які виникають у тої чи іншої сторони, також виникає й дуже багато проблем. І як показує практика, проблем на підприємстві виникає більше, ніж запитань у тієї чи іншої сторони, а дуже часто вони між собою тісно перетинаються. До таких проблем доволі часто відносяться конфлікти між працівниками, а ваші менеджери не можуть самостійно його вирішити, тому доводиться звертатися до вас як до третьої сторони, як до судді, який допоможе вирішити це непорозуміння і закрити його таким чином, щоб усі залишились задоволені. Адже якщо цей конфлікт не буде вирішений, він буде раз за разом повторюватися і буде раз за разом призводити до того, що робота вашого підприємства почне зупинятися, пробуксовувати, якість продукції почне знижуватись, адже люди замість того, щоб займатися своєю роботою, вони будуть займатися постійним з'ясуванням відносин між собою. Коли ми кажемо про клієнтів, то доволі часто вони залишаються незадоволені чи то якістю продукту, чи то навіть обслуговуванням з боку ваших працівників. І вам так чи інакше доводиться в це включатися, адже від цього залежить, будете ви й надалі співпрацювати з цим клієнтом, чи ви його втратите. Хтось із глядачів може сказати, ну якщо цей конфлікт між працівником і клієнтом, то нехай працівник його й вирішує. Насправді невелика кількість працівників є настільки свідомими, щоб самостійно брати на себе відповідальність за вирішення конфліктної ситуації з клієнтом. Більшість працівників залишається при своїй думці, вважають, що вони праві в цій ситуації у відносинах між собою і між клієнтом, і навіть не думають ніяк її вирішувати. Тому вам доводиться як підприємцеві, як власнику бізнесу, як його керівнику включатися і вирішувати ситуацію максимально вигідно для всіх сторін. Як для клієнта, щоб він залишився задоволений і продовжував із вами працювати, так і для працівника, щоб ви не втратили в його очах авторитет, щоб він не покинув ваше місце роботи, адже шукати кадрів на сьогоднішній день і так доволі непросте завдання. Коли ж ми кажемо про постачальників, то також не завжди все просто, хоча може і здаватися, що ми для постачальника є клієнтом. Ні, насправді не зовсім так. В бізнесі події розвиваються дещо по-іншому.
Постачальники доволі інтенсивно, доволі наполегливо почнуть вам нагадувати про те, що ви протерміновуєте оплати. Вони почнуть вводити до вас штрафні санкції, якщо ви не будете вчасно покривати заборгованості, не будете оплачувати отриманий товар чи сировину в залежності від того, чим ви займаєтеся. І може здатися, а які вони можуть до нас застосувати санкції? А насправді доволі прості. Вони можуть банально підняти вам ціну на продукцію, і ви вже станете неконкурентними, в результаті чого ви втрачатимете своїх клієнтів. Тому ви, як власник, зацікавлені також активно включатися і в роботу із своїми постачальниками. І рівно так само доволі часто виникають проблеми із покриттям витрат, із сторонами, із якими ви співпрацюєте. Чи то ми кажемо про орендодавців, чи то ми кажемо про комунальні служби, які постачають необхідні для роботи вашого бізнесу енергоресурси. І вам також потрібно і тут включатися активно в перемовини, вирішувати конфліктні проблемні ситуації, адже втрата для вас приміщення, яке ви орендуєте, означає втрата бізнесу. І рівно так само втрата енергопостачання. Для вас це означає зупинка роботи бізнесу, тому що кожен бізнес на сьогоднішній день так чи інакше використовує енергоресурси у своїй роботі. І здавалось би, проблеми можна залишити на роботі, а вдома є можливість переключитися і зайнятися чимось іншим. Насправді ж, коли підприємець повертається додому, його також не відпускають ці проблеми. І доволі часто, навіть коли він вдома, до нього телефонують і працівники, і клієнти, і постачальники, і він повинен так само активно включатися в роботу із ними, занурюватись у ситуацію і максимально швидко допомогти тій стороні, яка до нього звернулася, знайти вирішення цієї проблеми. І тим не менше, все ж таки приходить пора, після якої зазвичай не прийнято телефонувати, після якої бізнес вже закритий, вже не працює. І здавалось би, підприємець хоча б в цей момент, хоча б в цей проміжок часу може нарешті відключитися від бізнесу, може нарешті подумати про щось інше, про щось приємне. А насправді відбувається зовсім протилежне. В реальності ж мозок підприємця постійно працює над обдумуванням проблем у бізнесі, над пошуком рішень тих проблем, із якими він стикнувся, чи стикнулася його команда, чи його клієнти, чи його постачальники. Він постійно думає над тим, як йому вчасно закрити всі заборгованості за цей місяць, як йому вчасно покрити усі витрати, щоб не залишилося жодних боргів, щоб не натрапити на жодні санкції з боку тієї чи іншої сторони, як йому вчасно оплатити зарплату, як йому вчасно оплатити оренду, виплатити спожиті енергоресурси. І от з таким потоком думок він лягає і навіть довгий період часу не може заснути, тому що ці думки йому не дають заснути. Він постійно повертається, він постійно шукає рішення, він постійно розглядає ту ситуацію, іншу ситуацію. А можна було би так зробити, а можна було би такий вихід з ситуації знайти. І мозок так працює, працює, через що підприємцям доволі часто важко виспатись, відпочити. Потім на наступний день вони приходять в офіс, наче з них усі соки вичавили. Ну і звісно, що у таких умовах підприємець мало-помалу починає задумуватись над тим, а було би добре, щоб була людина, яка хоча б частину моїх зобов'язань взяла на себе, щоб хоча б один напрямок вона на себе взяла.
Бо нести одному цю ношу на собі доволі складно. І особливо, коли усе зав'язано на тебе, і ти не маєш можливості ніяк від цього відволіктися. У вас немає можливості зробити крок вліво, крок вправо, тому що система зав'язана повністю на вас, всі процеси зав'язані повністю на вас, всі чекають вашої відповіді, вашої поради, ваших інструкцій. І забрати вас із цієї системи означає втратити весь бізнес. І з кожним днем таких думок стає все більше і більше, тому що навантаження на підприємця не зменшується, а навпаки тільки зростає. Ну і ресурс підприємця як енергії, так і здоров'я не є безконечним. І ви все частіше і частіше починаєте ловити себе на думці, що все ж таки вам потрібен партнер, вам потрібна людина, яка допоможе вам розділити цю відповідальність навпіл. І насправді саме ці думки можуть завдати вам і вашому бізнесу надзвичайно великої шкоди. Ви потрапите у таку халепу, із якої вибратися дуже важко або й взагалі неможливо. І прямо зараз ми з вами детальніше розберемо, що це за халепа і в наскільки скрутній ситуації ви можете опинитися як власник, як керівник бізнесу, коли ви наважитесь на те, щоб знайти партнера і запросити його до роботи в свій бізнес. Найбільшою загрозою в цьому випадку є те, що ви банально можете обрати неправильного партнера. І ви можете мені зараз заперечити і сказати, що ось, наприклад, є підприємці, які в партнерстві будували величезні компанії. Можемо взяти до уваги теж АТБ, можемо взяти Dreamtown до уваги, можемо взяти той же Standard Oil, який будувався якраз таки завдяки величезній кількості партнерів, компанії, яка розрослася до величезних світових масштабів. Проте ви повинні розуміти, що статистика працює не в нашу користь, тобто не в користь партнерства. І в більшості випадків партнерство не допомагає, а навпаки шкодить підприємцю і його компанії, його бізнесу. І давайте детальніше розберемо, яким чином ви можете постраждати від партнерства, від неправильного вибору. Адже ймовірність того, що ви помилитесь у своєму виборі партнера, є неймовірно високою. Отже, якщо ви оберете неправильно партнера у свій бізнес, у вас є два варіанти розвитку подій. Отже, перший варіант розвитку подій – це є те, що партнер вас ошукає. Ваш бізнес переоформить на себе, відповідно, ваш бізнес стане його власністю. В такому випадку уся ваша клієнтська база, яку ви так важко і ретельно збирали, усі ваші працівники, у яких ви стільки енергії, часу, зусиль, грошей вкладали у їх навчання, у їх розвиток, усі ваші домовленості із постачальниками, яких ви так ретельно відбирали, продукція яких є найбільш затребуваною і найбільш прибутковою для вас і для вашого бізнесу, усі гроші і майно вашого підприємства перейде у власність цього шахрая. Деякі підприємці у цей момент сподіваються на совість, на справедливість тих, у кого вони так вкладались. Але, як показує практика, ніхто до вас не повернеться, тому що бізнес є бізнес, і клієнти працюють із тим, у кого є продукт, який їм потрібен. Постачальники працюють із тим, у кого є гроші, хто може заплатити за цей продукт.
а працівники працюють на того, хто платить зарплату. Другий варіант розвитку подій – ваш партнер просто почне маніпулювати вами. І в такому випадку, окрім вашого бізнесу, вам доведеться тягнути на собі ще й цього партнера. Доведеться працювати за себе і за нього. Тобто ви будете робити ту роботу, яку ви робили, але прибуток ви будете ділити порівну, тому що це є партнер, тому що партнерство полягає не тільки в тому, щоб порівну розділити свою роботу. Партнерство полягає також і в тому, щоб порівну ділити свої прибутки. Ну і в цьому випадку ви будете робити усе самостійно, будете так само вкладатися, так само будете вирішувати усі питання, так само будете вкладатися у свій бізнес, але гроші будете ділити порівну, тому що він є ваш партнер. Ви можете сказати, ну якщо я це побачу, то я одразу такого партнера попрошу на вихід. Але справа якраз таки полягає в тому, що цей партнер такого типу, це є партнер-маніпулятор, і він вміє обставити ситуацію таким чином, що ви не зможете йому ніяк пред'явити те, що він чогось не робить. У нього будуть відповіді на усі ваші питання, на усі ваші заперечення. І мало того, він може обернути ситуацію таким чином, що вже вас поставить у незручне становище, і виявиться так, що це ви недопрацьовуєте, що це ви недостатньо вкладаєтесь в бізнес, а він робить зі своєї сторони все, що потрібно. В результаті цього ви будете вкладатися ще більше, будете ще більше виснажуватися, будете брати на себе більше роботи, і в один момент ви можете просто не витягнути усього цього навантаження, і вас виб'є із колії. Ви можете або прихворіти, або впасти в глибоку депресію, апатію. Вам просто нічого не захочеться робити, або ви нічого не зможете робити в силу того, що ви прихворієте і фізично нічого не зможете зробити. І в цьому випадку якраз таки і починаються найбільші, найсерйозніші проблеми, з якими ви стикнетеся. Так як весь бізнес був зав'язаний на вас, так як ви допомагали приймати рішення усім сторонам, так як ви були активно включені в роботу свого бізнесу, і тут раптом ви вибули із колії, компанія почне дуже сильно просідати, процеси почнуть дуже сильно пробуксовувати, якість продукції почне знижуватись, якої ви випускаєте. Так як ви не можете контролювати роботу кожної із сторін свого бізнесу, то у вашому бізнесі починає з'являтися хаос. А коли з'являється хаос, то ваші працівники розуміють, що у них розв'язані руки, і вони можуть робити все, що їм заманеться. І доволі часто в цій ситуації кількість крадіжок дуже сильно зростає. Вона зростає як зі сторони ваших працівників, так і зі сторони ваших клієнтів. Постачальники у цей момент також не стоять у стороні. І вони починають активно співпрацювати із вашими працівниками, пропонуючи їм бонуси за те, що вони візьмуть ту чи іншу партію товару.
І цим товаром є зазвичай неліквід, який ви потім ніяк не можете продати. Ну а ваші працівники за бонус від постачальника раді старатися, вони з задоволенням візьмуть цей товар, поставлять його вам на склад, а ви потім не зможете із цим нічого робити, ви не зможете потім продати цей товар. Так як кількість крадіжок починає зростати, а склад поповнюється неліквідом, то закономірно ваші продажі починають знижуватися, і все більше і більше клієнтів залишається незадоволеним роботою з вами, роботою з вашими працівниками і з вашим підприємством в принципі. Також варто відмітити і той факт, що поки ви за межами свого бізнесу і не контролюєте роботу ваших працівників із вашими клієнтами, то якість обслуговування клієнтів починає також знижуватися. Працівники розуміють, що ніхто їх і так не контролює, ніхто їм нічого не скаже, і вони починають поводити себе із клієнтами так, як їм зручно, так, як їм хочеться. І доволі часто ця поведінка є зухвалою, є зверхньою і, звісно ж, неприємною для ваших клієнтів. Я вже не кажу про те, що доволі часто в цей момент ваші працівники починають ошукувати не тільки вас, але й ваших клієнтів. Вони починають їх все активніше і активніше обраховувати. Ну і звісно ж, коли клієнт раз за разом стикається із тим, що його обрахували, що його некоректно обслужили, що його обслуговували занадто довго, відповідно, у нього все частіше з'являється бажання знайти іншого постачальника, знайти іншого продавця, у кого можна купляти ваш продукт. І вже зовсім скоро своїх клієнтів ви будете бачити у своїх конкурентів. Причому у найближчих своїх конкурентів, тому що так як вони ваші найближчі конкуренти, вони тримають руку на пульсі усього, що відбувається в вашому бізнесі. Тому доволі швидко можуть скористатися вашою ситуацією і почати переманювати ваших клієнтів собі. Тобто ви починаєте втрачати не тільки продажі, а ви починаєте втрачати той стабільний дохід, який вам приносив той чи інший клієнт. І в більшості своїй малий бізнес, він зав'язаний саме на ось таких декількох постійних клієнтах, які якраз таки є таким костяком бізнесу, на яких бізнес зав'язаний. Вони купують найчастіше, найбільше, на найбільші суми, найбільш регулярно купують. Втрата для бізнесу таких клієнтів – це вже по суті крок на шляху до банкрутства самого бізнесу. І ваші працівники у цей момент не будуть задумуватися над тим, що ось цей клієнт є настільки важливим для бізнесу, його потрібно обслуговувати якнайкраще. Я скажу більше, в більшості своїй працівники заздрять своїм власникам і намагаються робити усе для того, щоб він втратив свої позиції на ринку. Так, хоча вони й на нього працюють. І нерідко своїми ж руками, своїми ж діями відштовхують від вас тих клієнтів, які приносять вам і вашому бізнесу найбільше грошей. Саме тому втрата контролю для вас у цій ситуації – це є надзвичайно небезпечна річ.
В результаті ось такого хаосу і ось такої роботи ваших працівників, постачальників і клієнтів, ваш бізнес мало-помалу почне скочуватися у збиток. Ви почнете працювати у мінус, і потім, щоб виходити з цього мінусу, вам доведеться боргувати гроші чи то в банків, чи то в знайомих, а в більшості свої знайомі якраз таки гроші не позичають, тому єдиний варіант – звернутися в банк. А банк позичає під відсотки. Але так як у вас в бізнесі повний хаос, то ви по суті берете борг у майбутньому, який не зможете віддати, адже проблеми в бізнесі у вас зараз, і ви їх не вирішили, і не факт, що в майбутньому зможете вирішити, але борг ви вже взяли на себе за своє майбутнє. В результаті чого мало-помалу ваш бізнес почне скочуватися в нуль, в мінус, а потім ви його взагалі закриєте, тому що не будете мати можливість покривати витрати свого підприємства. Бізнес то ви закриєте, але ж борги залишаться, які потрібно віддавати, борги перед банком і перед іншими сторонами бізнесу, із якими ви взаємодіяли, чи то постачальники, чи то навіть ваші працівники, чи то навіть ті, в кого ви оренду брали, чи то навіть за спожиті енергоресурси ви повинні розрахуватися. Тому вам доведеться шукати варіанти заробітку. І нерідко підприємцям для того, щоб віддати борги цього свого неуспішного бізнесу, який збанкрутував, їм доводиться йти на одну, а то й на декілька робіт і відпрацьовувати ці борги, віддавати не один, а навіть декілька років. І бувають навіть такі випадки, коли уся сім'я повинна підключатися і так само шукати декілька робіт, щоб віддати борги цього бізнесу, щоб не втратити те майно, яке є у них зараз, адже дуже багато позик здійснюється саме через заставу, і багато підприємців як заставу використовують свою нерухомість, в якій вони проживають. І тому для того, щоб усе це не втратити, їм доводиться підключати весь свій сімейний підряд і разом працювати над погашенням усіх цих боргів. І тут вже не важливо, хочуть вони цього чи вони цього не хочуть, доведеться працювати всім. Як ви розумієте, в такому випадку доволі часто виникають конфлікти, сварки, і нерідко буває так, що ситуація доходить до розколу сім'ї. І тим не менше, якщо ви не підете по цьому сценарію партнерства, а виберете ту сильну сторону, про яку я вам казав на початку відео, ту сильну сторону одноосібності, то ви отримаєте кардинально протилежний ефект. У вас мало того, що руки будуть розв'язані, ви зможете дійсності делегувати певні зобов'язання свого бізнесу. Та що там казати, ви зможете делегувати взагалі всі процеси, всю діяльність свого бізнесу, правильно делегувати, делегувати її правильним, надійним людям, які розуміють цю справу, які компетентні у своїй роботі. Завдяки такому підходу якість продукції, яку ви випускаєте, збільшиться, ну і сервіс вашої компанії також покращиться. Як наслідок, більшість клієнтів залишатиметься задоволеними роботою з вами, купуватимуть частіше, на більші суми, регулярніше купуватимуть. Мало того, що самі купуватимуть, так приводитимуть ще своїх друзів, знайомих, щоб і вони у вас купували. В результаті цього кількість коштів, які надходить у ваш бізнес, почне зростати, і постачальникам, звісно ж, буде з вами цікавіше працювати. Вони будуть більше дорожити роботою з вами, і вони все менше і менше будуть схилятися до думки, щоб якось з вами зманіпулювати, щоб знайти якийсь обхідний шлях до ваших працівників, пропихнути неліквід. Вони будуть боятися це робити, адже в такому випадку вони втратять дуже цінного клієнта. Знову ж таки, завдяки тому, що продажі в вашому бізнесі зростуть, ви зможете вчасно і в повному обсязі покривати свої витрати, особливо зарплату. Ви зможете не просто покривати витрати по зарплаті, ви зможете запропонувати своїм працівникам вищу зарплату. І бачачи, що ви йдете на зустріч своїм працівникам, ваші працівники підуть на зустріч вам. Вони будуть ще більше дорожити своїм робочим місцем, будуть ще більше вкладатися в свою роботу, ще краще працювати із клієнтами, ще краще будуть працювати над створенням, над збільшенням якості вашого продукту, продукту, який створює ваш бізнес, чи то товар, чи то послуга, неважливо, про що ми кажемо. Навіть якщо ми кажемо про торгівлю, а не про виробництво. В результаті усе це замикається в цикл, який тільки посилює кожну із сторін. Якісний продукт, якісний сервіс стимулює ріст продаж. Ріст продаж стимулює ріст надходжень доходів у ваш бізнес. Ріст надходжень доходів у ваш бізнес стимулює своєчасне погашення всіх заборгованостей і ріст зарплати для ваших працівників. В результаті кожна сторона починає посилювати одну одну, і бізнес починає працювати краще. Завдяки тому, що ваш бізнес працює краще, ви будете наймати кращих людей, кращих менеджерів у свою команду, і вам все менше і менше доведеться включатися в їх роботу. Як наслідок, більше часу у вас з'являтиметься. У вас буде більше часу не тільки для своєї сім'ї, з'явиться час навіть для себе, який ви можете присвятити виключно собі і навіть своїм хобі. І в результаті, вкладаючи менше зусиль, ви будете отримувати більший, кращий результат. Навантаження на вас буде постійно зменшуватися, а часу у вас ставатиме все більше і більше. При тому, що бізнес розвивається успішно, правильно, ефективно і все працює як годинник. Для того, щоб ви змогли уникнути першого сценарію і максимально наблизити другий, про який я вам щойно розповів, потрібно буде якраз таки сфокусуватися на одноосібному управлінні, а точніше на його сильній стороні. Так в чому ж полягає сильна сторона одноосібного управління? Сильна сторона одноосібного управління полягає в тому, що ви фокусуєтесь не на пошуку партнерів, а ви фокусуєтесь на правильному вибудуванні управління у своєму бізнесі. Ви не берете людину до себе в бізнес, а ви вибудовуєте правильну систему роботи своєї компанії. Тим самим ви делегуєте свої зобов'язання правильним людям. Завдяки такому підходу ви вибудовуєте таку систему, яка працює або з мінімальною вашою участю, або взагалі без вашої участі, тому що кожен елемент цієї системи чітко розуміє, що і як Потрібно робити. Кожен елемент цієї системи розуміє, як можна зробити краще, і робить краще, і зацікавлений в тому, щоб зробити краще. І жодному елементу цієї системи не потрібно постійно консультуватися із вами, як же мені потрібно це все правильно зробити. Суть правильно вибудованого управління полягає в тому, що кожен її елемент або сам знає, як правильно робити, або сам вміє знаходити рішення своїх проблем, своїх питань. Ось в який момент із вас максимально знімаються ваші зобов'язання, ваше включення постійне, воно починає зменшуватись, і в результаті у вас з'являється більше вільного часу. Виникає питання, а як правильно вибудувати таку систему управління? І тут насправді підприємці йдуть декількома різними шляхами. Перший варіант – вони нічого не роблять, вони залишають ситуацію такою, як вона є. І відповідно, коли ви залишаєте ситуацію такою, як є, просто продовжуєте з дня в день робити одне й те саме, то не варто очікувати, що в бізнесі щось зміниться. Ні, ви будете рівно так само виснажуватись, тільки навантаження на вас постійно буде зростати, вам буде працювати все складніше, в результаті ви або зловите вигоряння, або захворієте. Ну і як наслідок знову повторюється той сценарій, коли ви втрачаєте контроль в своєму бізнесі, і до чого це може призвести. І знову ж таки не забувайте, що ваші конкуренти у цей час вони не стоять в стороні, вони якраз пильно моніторять усе, що відбувається у вашому бізнесі. І не сумнівайтеся, що як тільки з'явиться потрібна можливість, вони нею скористаються для того, щоб забрати ваших клієнтів, з ними ваші продажі, ваші доходи і завдяки цьому посилити свій бізнес. Також вони доволі часто переманюють ваших найкращих працівників, без чого ваш бізнес ефективно працювати не зможе, так як в більшості своїй малий бізнес якраз таки в'яжеться на декількох своїх найкращих працівниках. Другий шлях: підприємці намагаються самі вибудувати систему управління на свій власний розсуд. І яким чином вони це роблять? Доволі часто вони користуються інтернетом, вони шукають різні статті, книги, відео різні передивляються для того, щоб зрозуміти, самому розібратися, як усе це правильно робити. Проте вам варто знати і про зворотню сторону такого підходу. Скажу відверто, в більшості своїй ви натикатиметесь на інформаційне сміття, а автори, що створюють такий контент, вони ніколи і бізнесу не бачили. Якщо б ви знали зворотню сторону тої картинки, яку вони вам показують, ну ви були б неприємно здивовані, відверто кажучи. Так от, для чого вони створюють такий контент? Ну, звісно ж, для того, щоб заробити на продажі своїх навчальних програм, наприклад, курсів, тренінгів, книг і тому подібних інформаційних продуктів.
А потім підприємці платять за це величезні гроші, а результату не отримують в кращому випадку. Я точно знаю, про що кажу, бо вже не від одного свого клієнта чую історію про те, як їх ошукали ось от такі фахівці. Така інформація в кращому випадку не робоча, а в гіршому може ще більше нашкодити і вашому бізнесу, і вам як людині. Настільки нашкодити вашому бізнесу, що потім нічого виправити вже не вдасться. І зараз у вас може виникнути цілком правильне, логічне і закономірне питання: а як же мені вибудувати у моєму бізнесі ось таку систему управління? І мені насправді важко відповісти вам на це питання, тому що я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А кожен бізнес, кожна ситуація по-своєму унікальна, і в одному відео врахувати усі можливі варіанти розвитку подій, усі сценарії, усі ситуації, кожен нюанс кожної ситуації, ніяк неможливо. Тому якщо ви хочете дізнатись, як саме в вашому випадку, саме в вашому бізнесі, саме у вашій ситуації правильно вибудовувати ефективну систему управління, яка буде працювати або з мінімальною вашою участю, або взагалі без вашої участі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо помилки, які ви допускаєте в роботі свого бізнесу, і що робити вам у вашій конкретній ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.